Мама не та. Я повернувся додому пізнього вечора. Дорога з університету була довгою, автобуси ходили рідко, тому я дістався свого невеличкого містечка вже під ніч. У голові гуділо від втоми, рюкзак тиснув на плече, а думки крутилися тільки навколо одного – як добре буде знову побачити маму, сісти на кухні за знайомим столом і відчути той запах, суміш випічки, кави і трохи старого дерева, що завжди огортав наш дім. Мама зустріла мене на кухні. Я відчинив двері і побачив її. Вона сиділа на табуреті біля вікна і дивилася на мене, усміхаючись. Але щось у цій усмішці було дивне. Вона розтягнулася занадто широко, неначе намальована. А ще її руки. Вони лежали на столі, пальці постукували по дерев'яній поверхні в якомусь дивному ритмі. «Синку, ти вже вдома», – сказала вона. Голос був мамин, абсолютно той самий, але пауза перед словами була дивно довгою, ніби вона подумала, як саме має його вимовити. Я поставив рюкзак на підлогу і підійшов. Серце раптом вдарило швидше. Я навіть не розумів, чому. Здалеку вона була схожа на себе. Одягнена в знайому синю сукню, волосся зібране в пучок, але коли я нахилився поцілувати її в щоку, я відчув, як її тіло сіпнулося, ніби вона на мить забула, що робити, і тільки потім вона відповіла на обійми. «Дорога була довга?» – спитала мама, але її очі дивилися кудись убік. Я кивнув, і тут мені здалося, що її шия рухається якось занадто різко, неприродно, наче вона копіює людські рухи, але трохи перебільшує. Ми сіли за стіл. Вона поставила переді мною тарілку з борщем, хоча я навіть не чув, щоб на плиті щось варилося. Я був голодний і взяв ложку, але щойно спробував, зрозумів, що він холодний, повністю холодний, ніби щойно з холодильника. Я хотів пожартувати, що мама, мабуть, забула підігріти, але коли подивився на неї, слова застрягли в горлі. Вона сиділа навпроти і дивилася прямо на мене, не кліпаючи, і усміхалася.
«Смачний?» – нарешті сказала вона. Я відсунув тарілку. «Ти добре себе почуваєш?» – обережно спитав я. Її усмішка не змінилася, тільки пальці знову застукали по столу. Раз, два, три, пауза, потім знову. Як метроном. Тієї ночі я довго не міг заснути. Лежав у своїй кімнаті і слухав, як у коридорі хтось ходить. Кроки були занадто рівні, відмірені, ніби навчальні. І ще я чув тихий шурхіт, наче хтось повторював за мною моє власне дихання. А о третій ночі я прокинувся від звуку. Це був мамин голос. Вона кликала мене, але звук долинав знизу, з підвалу. Я застиг, бо щойно в голові спливла одна страшна думка. А хто тоді сидить у мами на кухні зараз?
Я сидів у ліжку, наче прибитий. Кімнату заповнювала тиша, та я чітко чув, із підвалу доносився мамин голос. Він лунав приглушено, ніби крізь товсті двері. Але я впізнав інтонацію. У ній було відчайдушне прохання. «Сину, допоможи мені». У мене пересохло в роті. Це було неможливо. Мама була на горі, і я сам бачив її кілька годин тому. Чи щось, що виглядало як мама. Я тихо встав, босими ногами ступив на холодну підлогу. Кожна дошка під скрипом відгукувалася в темному домі, і здавалося, що той звук чує все довкола. Я підійшов до дверей кімнати і прислухався. На кухні було тихо, жодного руху, жодного стуку пальцями. Я зупинився біля дверей у підвал. Холодний метал ручки ніби тягнув тепло з моєї долоні. І тут голос знову пролунав. «Я тут, синку, я внизу». Цей голос був сповнений муки, справжній, живий. Не та ідеально рівна інтонація, що я чув увечері. Це була мама. Я відчинив двері і різко відсахнувся. З темряви повіяло сирістю і чимось гнилим. Сходи тягнулися вниз, у чорну пащу підвалу. Мені хотілося крикнути, але горло стислося. Я зробив перший крок. Дошка жахливо заскрипіла. Другий крок. Серце калатало, як барабан. А далі, коли я вже був посередині сходів, я почув інший звук зверху. Легке посміювання, тихе, коротке, але безпомилкове. Я різко глянув нагору і в тьмяному світлі коридору побачив силует. Мамин.
Вона стояла, нахиливши голову набік, і дивилася на мене. Її очі світилися тьмяно, наче відбивали слабке світло лампи, але в них не було жодного блиску життя. Я застиг між двома мамами, одна унизу, що благала про допомогу, інша нагорі, що мовчки дивилася, усміхаючись. «Чому ти не допомагаєш мені?» – знову пролунав голос із підвалу. Я злетів угору сходами, ледь не впавши, та коли підбіг ближче до фігури на вході, вона відступила назад у темряву коридору. Я кинувся слідом і побачив лише, як тінь зникає за поворотом, прямуючи на кухню. Я забіг туди, ледве дихаючи, і справді, вона сиділа за столом, знову постукуючи пальцями по дереву. Усміхалася так само широко, як і ввечері. «Тобі щось наснилося?» – спитала вона спокійно. Я стояв, не в змозі сказати ні слова. Вона знала, вона знала, що я чув, і при цьому продовжувала сидіти, наче нічого не сталося. Я замкнувся у своїй кімнаті і більше тієї ночі не виходив. Але в темряві, під ковдрою, я чув два звуки одночасно: мою маму на кухні, яка скрипуче сміялася сама до себе, і справжній мамин плач, що долинав із підвалу. Наступного ранку я прокинувся від запаху смаженої картоплі. На кухні вже сиділа вона, та сама мама. «Спи довше, синку», – сказала вона своїм рівним голосом. «Тобі треба відпочити». Я сів, але їсти не міг. У тарілці переді мною лежала підсмажена картопля, та вона була абсолютно сира всередині, ще тверда. Я підняв очі на маму, і вона вже дивилася на мене, нахиливши голову так само, як уночі. У той момент я зрозумів, що мушу спуститися в підвал удень і дізнатися, що там насправді. Я чекав, поки сонце підніметься вище. Мама, чи те, що було замість неї, ходила по хаті, готувала, щось переставляла на полицях. Я стежив, як вона рухається. І що довше дивився, то більше помічав дрібні збої. Вона нахилялася надто різко, ставила тарілку на стіл із зайвою силою, усмішка ніколи не зникала повністю, навіть коли губи стискалися, кутики рота все одно залишалися трохи піднятими.
Я дочекався, поки вона вийшла на двір, і тоді рушив до підвалу. Двері рипнули, коли я відчинив їх, і запах ударив ще сильніше, ніж учора. Затхлість, волога і щось іще, залізне, важке. Запах крові. Я обережно спускався сходами, намагаючись не шуміти. Серце билося так сильно, що, здавалося, воно зараз вирветься з грудей. Унизу було темно, але крізь вузьке віконце пробивалася тонка смужка світла. І в цій смужці я побачив маму. Вона сиділа прив'язана до металевого стільця, її волосся було розпатлане, губи потріскані. На щоках чорніли синці. Коли я зійшов останнім кроком, вона підняла голову і заплакала. «Синку, це я, справжня», – прошепотіла вона. Вона зверху». Мене затрясло. Я підбіг і почав розв'язувати мотузки, які в'ятлися їй у шкіру. Але щойно я торкнувся, мама зойкнула. «Тихіше, вона чує все». І тут із гори почувся звук. Тихе постукування пальцями по столу. Раз, два, три. Пауза. І знову. Вона знала, що я тут. Я смикав вузли, руки тремтіли, мама благала швидше. І раптом голос змінився, став гучнішим, різкішим.
Вона ніколи нас не відпустить.
Я підняв очі й побачив, як у темряві, кутку підвалу, ворушиться ще одна постать. Та сама, тільки напіврозчинена в тіні. Її обличчя було копією маминого, але спотвореною. Усмішка розірвана, очі – порожні дірки. Вона повільно підвелася, і її тіло наче хруснуло всередині, коли вона випрямлялася. Я застиг. Попереду справжня мама. Позаду те, що видавало себе за неї. І я не знав, яка з них реальна. «Не слухай її, синку», – сказала тінь голосом мами. «Я ж завжди піклувалася про тебе. Хіба ти не бачиш? Це вона, самозванка».
Моя мама на стільці закричала: «Я народила тебе! Я! Пригадай, як ти впав із велосипеда в 9 років, хто перев'язав твоє коліно? Пригадай!» Я похитнувся. У голові все гуло. Дві матері дивилися на мене, дві однакові інтонації. Але тільки одна плакала по-справжньому. Я кинувся до прив'язаної, рвонув останній вузол. Вона впала мені на руки. І в ту ж мить істота в тіні зойкнула, перекручуючи голос. «Ні!»
Це моє.
Вона кинулася вперед. Її тіло вигнулося неприродно. Ноги торкалися підлоги так, наче в неї не було суглобів. Вона видала звук, суміш сміху і рику. Я схопив маму і почав тягнути її сходами нагору. Кожен крок давався з криком, бо позаду щось уже підіймалося слідом. Ми влетіли на кухню, я грюкнув дверима підвалу і провернув ключ. Удар із середини зламав дерев'яні дошки, але замок тримався. Мама важко дихала на підлозі. Вона тремтіла, але була жива. Я схилився до неї, а вона прошепотіла: «Це не кінець. Вона завжди знаходить шлях». І тоді в будинку загриміло. В усіх кімнатах одночасно почулося постукування. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Воно було вже скрізь.
Кажуть, подібне трапляється й сьогодні, але хто знає, правда це чи вигадка. Якщо хочеш ще, повертайся. Вуйко знає багато страшного.